Всім привіт! Вибачаюся, що довго пропала на своєму каналі, давно не знімала жодних відео. Сьогодні вирішила виправитись і показати вам покупки побутової хімії. Перше, що купила, це ось такий порошок Галус, або якось так. Це універсальний порошок, 26 циклів прання розрахований. Кілограм 700, ось такий. Пахне навіть через пакет дуже приємно. Тому будемо пробувати. І наступний порошок це ось такий Wash and Free, жасмін і лаванда. 400 грам, теж універсальний, пахне теж дуже приємно, навіть через коробку. Наступний пральний порошок це ось такий еко-порошок Тортіло. Для дитячих речей тут теж 400 грам, він йде з ложечкою дозатором. От, все розписано, ложечка має 30 грам мірна. Вже такий я брала для дитячого порошку, але, ой, для дитячого одягу, але чогось мені не подобається те, що коли засипаєш цей порошок у відсік для пральної машини, то він не розчиняється. Коли на нього тече холодна вода, він стає такою грудочкою. Я беру чашку теплої води, наливаю поверхи, і він так розчиняється і стікає в пральну машину. Оце одне єдине, що мені не подобається, і це в мене така проблема з усіма оцими екопорошками від Тортіла. Що для дитячих, що для дорослих, що універсальні. Це останнє, бо я набрала їх багато, показала вам тільки один. Ось, це вже останній, я його зараз довикористовую і більше, напевно, брати не буду. І для дитячих речей також купила ось такі капсули Старт. Ось так вони і виглядають, так як є на відео, чомусь брудні руки вже. 12 капсул тут. Мені дуже подобається, як вони відпирають одяг, але погано виполіскуються. Після них потрібно класти одяг ще раз на повторне виполіскування, тоді все добре. А якщо просто на цикл прання, то піна залишається і особисто в мого сина потім висип. Так, наступне, що купила і чим дуже активно користуюся, це ось такий ополіскувач Екосан, орхідея і лічі, здається. Ну, дуже класний, він дійсно концентрований, інтенсивний, такий запах, приємний, квітково-фруктовий, такого рожевого кольору там знизу видно. Мені дуже подобається. Закінчиться, обов'язково візьму ще, або такий самий, або з якимось іншим ароматом, але дуже класний, все м'якеньке, все дуже гарно пахне, просто шикарно, я не знаю.
Так, що ще для прання? Для прання ось такий дитячий плямовивідник, кисневмісний, 200 грам, білі паруса. Ось так. Беру часто, беру різні, це взяла в Аврорі. От. Мені подобається, і для дитячих речей постійно треба щось таке, тому що стійкі плями. Я беру як плямовивідник, так і відбілювачі постійно, тому що ці плями як на білому, так і на кольоровому дуже важко відпираються. Так, що ще взяла? Для кухні взяла ось такий засіб для миття посуду Wash and Free. В Аврорі буквально сьогодні зелене яблуко і екстракт Едельвейсу. У мене зараз ось такий стоїть у банки, і я купила інший такий самий, щоб перелити. Мені дуже подобається. Для мене воно навіть краще за Фері. Фері я дуже давно не беру, <laughs> мене зараз дуже не влаштовує ціна на Фері, неоправдано висока. От, а ось це мені дуже сподобалося, тут тим більше цілих пів літри. Дуже подобається, особливо його аромат, божечки. Так, трошки раніше брала ось такий Lemon Fresh. Ось так тут. Скільки тут теж пів літри. Такий густуватий. Я б не сказала, що рідкий, не знаю, не пробувала, буду пробувати. Дуже цікаво. І в АТБ взяла ще ось такий, ой, все на купу, ось такий Онікс для миття посуду, теж пів літра, алоє вера, ось такий. Теж не знаю, як він. Я брала різні, щоб вибрати для себе якийсь свій фаворит. Поки що я не знаю, як ці два, але Wash and Free це просто любов. Я спробувала і сьогодні докупила запаску, скажімо так. Наступне те, чим я активно користуюся з останніх моїх покупок, це ось такий антижир від Galax. Пів літра. Брала в Аврорі за 99, зараз він по акції 77. Відмиває все, але не переборщіть, тому що сковорідки вимиває разом з фарбою. От. Та й, в принципі, не тільки сковорідки. Але дуже подобається, обов'язково буду повторювати. Сьогодні буквально взяла теж Доместос. Щось тут підтікає. Напевне. Угу, навіть знаю що. Так, Domestos Power Fresh, ось такий Lime Fresh. Не брала, не знаю, саме такий не брала. Дуже ну, цікаво, як воно тут. Свіжість лайму, ось так. Об'єм, ну, досить великий, на мою думку, 700 мл, але, ну, таких засобів завжди треба, тому буде видно, що там і як. А тепер те, що підтікає, підтікає ось такий засіб для миття підлоги Веллі. Брала в Аврорі, морська свіжість 1 літра. Я не беру постійно один і той самий, тому що нема мені різниці. Вони всі дуже добре мені працюють, дуже добре відмивають. Не бачу смисла брати щось дороге.
як вони там правильно називаються, Містер Пропер чи як там. Ну, мені і оці дуже навіть добре підходять. Тільки десь щось уже потекло, але нічого страшного. Так, теж буквально сьогодні взяла отакий блочок до унітазу, тут така коробочка. Це лимонний, і там є така штучка, запихується в коробочку, типу милко. Не знаю, не брала. Я раніше брала постійно брефи, оці всякі утьонки. А ось таке не брала. І вирішила спробувати. Мені дуже цікаво, як воно, що воно, брала в Аврорі. І до нього ще взяла запаску. Ось такий блочок маленький, туди впихується. Це хвоя. Ось так. Не знаю, буду пробувати. Це мені так ось цікаво, звичайно, що і як воно буде. Але, ну, поки що нічого не можу сказати. Коли я спробую в пустих баночках, які, надіюсь, буду знімати, обов'язково вам покажу. Так, взяла милко, звичайне кускове, тому що рідкого ще запаси досить таки великі. А ось кускового взяла Grand Charm з кавунчиком. Тут у нас, а скільки тут у нас? 70 грам. Мені подобається мило, яке мають яскравий запах, тому, ну, сподіваюся, що ось цей буде те, що треба. І взяла ось таке милко від Lovit, мило туалетне. Полуниця. 60 грам. І взяла дитячу зубну щітку замінити синові. Ось така в Аврорі планшея. А, і ще взяла крем. Ось такий для рук, 75 мл. Ніжність квітів, зволоження та відновлення пружності. Сподіваюсь, буде дуже класний. Запах я понюхала, Лен, от я там понюхала. Класний, мені подобається. Ну, коротше, ось так. Все, всім дякую за увагу. Буду закінчувати. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що переглянули відео. Буду рада бачити ваші підписки, лайки. Всім до побачення.